двадцять четвертого грудня цього року у Степанцях урочисто відкрили першу в Канівському районі поліцейську станцію та представили жителям громади поліцейського офіцера, який обслуговує двадцять одне село Степанецької О Т Г. До жителів громади та гостей, які завітали на відкриття станції, звернувся сільський голова Олександр Яременко.
Ми раді вітати вас у нашій громаді, а також раді чудовому продовженню проекту «Поліцейський офіцер громади». Ми дуже довго, а саме два роки чекали відкриття нашої поліцейської станції у нас у громаді, а також нашого поліцейського офіцера громади.
Старший лейтенант поліції Віталій Степанець працює поліцейським офіцером громади у Степанецькій О Т Г з листопада цього року.
До вас багато звертаються?
Так, багато дуже звертається, і якщо раніше була, тобто специфіка роботи, зверталася на сто два, я отримав заяву, тобто зараз людей дуже багато звертається, можливо, просто за підсказкою. Тобто люди телефонують на особистий мій номер, кожного, кого я зустрічаю, я роздаю свої візитки, щоб знали просто в обличчя свого офіцера громади.
Зараз уже впізнають вас, як ідете, а в інших селах як часто ви?
Звичайно. Дуже часто, коли люди викликають, в першу чергу, звичайно, їду за викликом, а так, звичайно, їжджу, роблю обходи по старостинських округах, проводимо бесіди, зустрічі. Зараз людина, коли потребує допомоги, не потрібно чекати графіка, не потрібно чекати першого, другого чи третього четверга, розумієте? Людині потрібно зараз допомогти, тому що людина зараз є нагальна проблема, людини є потреба поспілкуватися з поліцейським і потребує допомоги.
Степанецького шерифа забезпечили службовим автомобілем «Рено Дастер», який передали у громаду із Головного управління Нацполіції в Черкаській області.
Все є, буксировочний трос є, є для підкурювання кабелі високовольтні, є набір інструментів, ліхтар, аптечка є індивідуальна, є загальна аптечка, тобто є все необхідне для надання медичної допомоги. Не так просто, що накласти жгут там, чи турнікет і перебинтувати, тобто є все необхідне. Інструменти побутові, тобто є, звичайно, окремі інструменти для автомобіля. Це побутові, тому що інколи люди звертаються, громадяни, допомогти, там, тож бабуся проживає одна, їй потрібно щось прикрутити, забити і так далі. Тобто це не автомобільні, це побутові.
То це навіть за таким звертаються?
Так, да, звичайно, звертаються. І ми допомагаємо. Бачення, все найкраще, бережіть себе.
Ну, що можна сказати про нашого поліцейського офіцера громади? З моменту, з того моменту, як він з'явився у нашій громаді, по нашому округу значно поліпшилась ситуація. Набагато менше стало правопорушень. І взагалі це людина, яка є не просто поліцейським, а можна сказати, психолог навіть. Він вміє підійти до кожного громадянина, до кожного жителя села, поспілкуватись, зарадити, порадити і вирішити будь-яку проблемну ситуацію.
Тому я вважаю, що це тільки, тільки великий плюс і, і дуже великий плюс, що в нас є такий поліцейський офіцер громади. Дякуємо йому за роботу.
Степанець Віталій Євгенійович, хороша людина, отзивчивий, наводить порядок в селі Степанецький О Г Т. От, щоб був кругом порядок.
З впровадженням дію на території Степанецької громади проекту «Поліцейський офіцер громади» та з появою поліцейського офіцера громади на території громади дійсно поліпшилася криміногенна ситуація, побільшало відкриття як дрібних, так і більших злочинів. Поліцейський офіцер громади допомагає людям у їхніх вирішенні їхніх питань, які стосуються щодо спірних питань володіння земельними ділянками, користування межових споруд та інших побутових питань. Щодо питань конфліктних ситуацій, які виникають подекуди між людьми, вирішуються. Це дуже позитивна динаміка для розвитку громади. Поліцейський офіцер громади, він постійно перебуває на території громади, постійно може реагувати на виклики, перед, попереджати будь-які дії, які можуть призвести до створення злочинної або криміногенної ситуації на території громади. Дійсно позитивний і дійсно проект, який потрібний для кожної громади і потрібний кожному селу.
Наприкінці минулого року у Степанецькій громаді розпочав роботу поліцейський офіцер громади. Ним став Віталій Степанець. Тоді ж у Степанцях урочисто відкрили офіс поліцейського. Для цього приміщення колишньої сільської амбулаторії відремонтували і переобладнали силами місцевого комунального підприємства «Степ Агробуд».
Суть роботи поліцейського громади в тому, щоб постійно бути серед людей, розділяти з ними радості і тривоги, а якщо раптом із кимось трапиться неприємність, прийти на допомогу.
Робота поліцейського офіцера громади дуже важлива, тобто дійсно ми повертаємося і ми працюємо так, як це повинно бути. Тобто поліцейський офіцер громади, він знаходиться на своєму місці, він знаходиться безпосередньо на поліцейській станції, знаходиться в громаді, а в мене двадцять одне село в громаді.
Тобто зараз я знаходжуся з вами, можливо, через десять-через двадцять хвилин буде виклик, буде повідомлення, я буду прямувати там село Копіювате, Степанецьке, Ліски, Новоукраїнка і так далі. Уже неодноразово люди наголошували про те, що дійсно дуже багато відбулося змін. Люди відчули підтримку, люди відчули і моральну підтримку, і фізичну, і юридичну підтримку.
Вже у перші місяці служби в Степанецькій громаді поліцейському офіцеру Віталію Степанцю довелося рятувати життя дитини, котра була залишена матір'ю у небезпеці.
Патрулюючи одну із, один із населених пунктів громади в одному із сіл, я помітив на території домоволодіння на подвір'ї дитячий візочок. Звичайно, я знав цю сім'ю, і я знав, що дітей певного віку, да, вказаного віку, які б могли користуватися цим візочком, немає. Тобто щось штовхало мене зайти і перевірити, що відбувається на території даного володіння, так як сім'я, тим більше, перебувала на обліку, як сім'я з складними життєвими обставинами. Було викликано службу у справах дітей, соціального працівника, старосту. Коли ми зайшли в дане домоволодіння, ми помітили, що біля груби, розпеченої груби, лежало немовля. Я наголошую, знову ж таки, немовля. Тобто це не рік, не два, а це лежало немовлятко, якому буквально декілька місяців. Розпечена груба, біля якої падав жар, дитина лежала прямо на підлозі. В цей же час мати цього немовлятки і рідна тітка, вони були в стані алкогольного сп'яніння, я б сказав, в сильному стані алкогольного сп'яніння, які спали. Спільно з службою справ дітей, спільно з соціальними працівниками було дитинку вилучено, поміщено до Канівської центральної районної лікарні. Дуже багато роботи проводиться такої, на яку, можливо, раніше ніхто не звертав уваги. Да? Тобто ми всі звикли, що проживаючи в селі, вони постійно, це восени, постійно весною спалюють сміття. Тобто раніше ніхто на це не звертав увагу, тому що це вважалося раніше нормально. Да? От мої батьки, дідусь, бабуся спалювали, і я спалюю. Зараз я людям пояснюю, що цього робити не потрібно. За це є відповідальність адміністративна, як накладення штрафу, так попередження і так далі. Тобто я зараз з людьми спілкуюся, я попереджую, що ви порушуєте правила благоустрою, встановлені там виконкомом сільської ради, ви порушуєте правила благоустрою, там зазначені в статті сто п'ятдесят другій Кодексу України про адміністративні правопорушення. Звичайно ж, якщо людина не хоче виправлятися, а таких було, повірте мені, дуже багато, складалися протоколи, направлялися на адмінкомісію і людей притягували до відповідальності. І повірте мені, в селі, в громаді, да, чутки ширяться дуже швидко. Тобто сьогодні людина вчинила, сусід її, він вже знає, ага, бабу Галю, бабу Катю, я сказав, не покарали, а просто попередили, склали відповідні матеріали, відповідні документи, все, вже цього робити не потрібно. Люди дійсно перестали. Це якось було масово буквально тиждень-два, от поки почали боротися. Почали боротися з цим, все, все м, припинилося.
Я не хочу, щоб люди вважали мене за якийсь каральний орган і так далі. Я хочу, щоб люди відчували в мені якогось, так сказати, друга, якусь допомогу і так далі. Я хочу, щоб люди за будь-яких обставин могли звернутися до тебе за юридичною консультацією, за фізичною, можливо, допомогою, за психологічною, за моральною і так далі. Зачекайте хвилинку. Алло? Так, зараз їду. Я вибачаюся, в мене виклик, тож я поїхав.
Значним підсиленням для поліцейської громади є камери відеоспостереження, встановлені на в'їздах у громаду та центральних вулицях сіл. Так, минулого року відеозаписи з камер спостереження допомогли правоохоронцям розпізнати крадія-гастролера і притягнути його до відповідальності за крадіжку, скоєну в селі Степанці.
Хочу розповісти про те, як змінилося життя громади після появи у нас посади поліцейський офіцер громади. До того були проблеми. Була запізніла реакція на бійки, на сварки, на появу людей в нетверезому стані, на бешкети інколи недозволені наших молодих людей. А після приходу у громаду нашого поліцейського офіцера громади Віталія Євгеновича життя покращилося, пожвавилося. Я знаю багато конкретних прикладів, коли зверталися до нього за допомогою, реакція була миттєвою. Хочу сказати про те, що бачу багато навіть наяву випадків, коли тільки проїжджає поліцейський автомобіль, всі вже знають, що це тут недалеко страж порядку. Тому всі ми раді тому, що в нас є такий молодий офіцер, який дотримується, допомагає. І е, односельці, я нам, мабуть, думаю, що зрозуміли, що є таке порядок, закон, яких треба дотримуватися, особливо зараз.
Що мушу сказати? Ця посада, яка була введена в штат, я так розумію, вона надзвичайно важлива саме для нашого Степанецького ліцею. Тому що за багато років моєї праці директором закладу, якщо в нас якісь події відбуваються в самому закладі, такі негативні події, то дочекатися представника міліції тоді, тоді ще було ну, досить важко, або це було в часі дуже розтягнуто. На сьогоднішній день я можу охарактеризувати е, Дану, дану співпрацю із поліцейським нашої громади, що ми завжди поруч. Тобто стараємося працювати на випередження, отже, якщо, щоб не сталося ніяких подій. Тому запрошуємо, негативних мається на увазі подій, запрошуємо нашого Віталія Євгенійовича на різноманітні заходи попереджувального такого напрямку. Він проводить бесіди із класами, конкретно, індивідуально з учнями, вчителями. Також спільно працюємо із вчителі, соціальний педагог і батьки. Не тільки із важкими такими дітьми, які важко піддаються вихованню. Ну і виїжджаємо додому, додому до батьків, теж в присутності Віталія Євгеновича. І за цей період співпраці ні одного разу я не чув, що а я не можу, а я там зайнятий. Я так відчув, що пріоритетом завжди була от робота, слово і зразу ж робота, дія. Тобто сьогодні сказали, завтра вже або вже сьогодні Віталій Євгенович біля нас. І вирішуємо, я так думаю, що спільні проблеми. Що хочу сказати? Хочу сказати, що Віталій Євгенович не тільки по запрошенню, він і сам є ініціатором багатьох питань, які, можливо, ми в закладі не бачимо, а йому видніше, тому що він тримає на пульсі подій, так би мовити, учасників теж наших виховного процесу. А наша, наш заклад, він має філії, тобто знаходиться в такому розширеному, в розширеному, як кажуть, на розширеній площі, і він має змогу нам підказувати, що деякі там негативні події, якщо відбуваються, і ми оперативно разом, спільно реагуємо, ставимо якісь завдання, питання і так далі, і так далі. Ну, ще хотілося б сказати, <clears throat> дуже важливо, що сам наш поліцейський офіцер громади є прикладом нашим вихованцям та й вчителям, і всім працівникам закладу, бо він є активним, активним учасником спортивних тренувань. Він показує приклад, власний приклад, саме відвідуючи от протягом зими останнього періоду. Ми бачили, у нас сформована була команда «Ветеран Плюс», чи як ми можемо її назвати. Віталій Євгенович там був присутній, і на тому заході також були присутні наші учні, які також бачать, що наш поліцейський своїм прикладом, власним прикладом показує, показує, як треба, як треба себе підтримати своє тіло.
На мою думку, проект, сам проект «Поліцейський офіцер громади» один із вдалих проєктів реформування поліції. Дуже важлива роль сьогодні офіцера громади полягає в тому, що він сьогодні живе життям громади. Він постійно тримає палець на пульсі життя, він реагує оперативно на всі, на всі ситуації, які відбуваються в громаді. О, дуже допомагає нам в нашій роботі. От. Неодноразово ми співпрацювали із нашим офіцером. Звичайно, треба віддати шану його наполегливому сумлінному характеру, його, скажімо, професійності. От. І можу навести навіть приклад останній із того, що у нас на території нашого центру було викрадено буквально, буквально по свіжих слідах викрадено велосипед, і офіцер наш дуже швидко визначився, знайшов, знайшов цього крадія, його притягли до відповідальності, по ньому вже працюють слідчі дії. От. Але, звичайно ж, хочеться сказати, що одним поліцейським громади ми дисципліну і порядок в громаді стовідсотково не наведемо, тому що, тому що треба сьогодні підвищувати свідомість самих людей, наших громадян. Я вважаю, треба повертати ті, ті, що раніше були в наші часи, були громадські формування по доглядом за, за правопорядком, тому що ті, хто приймає участь, громадяни, вони самі будуть і своїх сусідів, своїх родичів будуть, будуть наставляти на те, щоб не чинили злочини, щоб вони допомагали виявляти на ранніх стадіях. От. І, звичайно, сьогодні, сьогодні у нас час інтернету, В наш час гаджетів люди, люди можуть зазняти і на відео, на фото злочин передати і поліцейському офіцеру громади нашому, і, і нашим громадським формуванням. Ну, над цим треба працювати всім нам разом, щоб покращити наше суспільство. Тим більше сьогодні такий час, що Україна показала, що ми сильні духом, що ми патріотичні, що ми справжня нація, тому треба наводити порядок і, і внутрі, і, звичайно, допомагати і поліцейському, і самим працювати над нашим порядком у громаді, в нашому суспільстві. І тоді ми будемо жити краще і цивілізовані.
Сказати щось, я можу сказати тільки хороше про нашого поліцейського офіцера громади. Людина хороша, до своєї справи ставиться дуже доброзичливо. Кожного дня, наскільки я знаю, він об'їжджає всю громаду. Всі неблагополучні сім'ї він провідує.
Поліцейський офіцер громади – це важливий крок в реформуванні Національної поліції України. Поліцейським офіцером Степанецької громади з листопада дві тисячі двадцять першого року працює Степанець Віталій Євгенович. Це висококваліфікований спеціаліст своєї справи. Він вирішує проблеми, які завжди хвилювали громаду. Це і громадський порядок, і відносини в селі. Дуже багато людей з Степанецької громади звертаються до Віталія Євгеновича із проханням допомогти, із пора-, дати пораду. Е, І він готовий допомогти кожному жителю в будь-який час. Я багато чула, е, хороших відзивів про роботу Віталія Євгеновича і хочу подякувати від всіх жителів за його непросту, нелегку, але таку потрібну нам всім працю.
Проект «Поліцейський офіцер громади» на території е, нашої громади діє вже майже два роки і зарекомендував себе як один з найуспішніших, е, тому що є свої переваги, в основному переваги, е, зокрема в галузі нашої освіти, соціального захисту е, і просто жителів нашої громади, які відчули, що дійсно людина, яка працює двадцять чотири на сім, е, майже весь час знаходиться на території громади. Е, імпонує те, що дійсно людина працює, е, І чує, починаючи від дитячого садочка і до самих людей похилого віку, переймається їхніми негараздами, проблемами і є дійсно помічником у вирішенні нагальних потреб, зокрема в галузі правопорядку. Також за цей період часу ми спільно налагодили систему охорони громадського порядку, зокрема по встановленню додаткових камер відеонагляду по проєкту «Безпечна громада». І сьогодні ми продовжуємо в цьому напрямку працювати, що дає можливість нам виявляти швидко і реагувати на ті виклики людей і виявляти правопорушників, злочинців, які чи то є на території, чи просто проїжджають через територію. Зокрема, допомагаємо і сусіднім громадам у цьому. Тому цей проект має діяти і він приречений на успіх, я вважаю, і ми будемо завжди підтримувати спільно з депутатами даний проект. Хотілося б, щоб він у нас, поліцейський офіцер громади, був не один, тому що двадцять одне село одному обслуговувати дуже важко, але в нього поки що це виходить. Хотілося б, щоб ще один мінімум був поліцейський офіцер громади, і було б ще ефективніша ця робота по наведенню правопорядку на території громади.
Хотілося б дещо розказати про сам проект «Поліцейський офіцер громади». Це був крок у реформі національної поліції, тобто, щоб забезпечити кожну окрему громаду своїм офіцером. Офіцером поліції, який би жив на території громади, не тільки працював, а й жив на території громади, який би був ближче до громадян, який би був ближче до проблем даної громади і допомагав вирішувати. Можливо, не тільки не тільки юридично, але й фізично, інколи морально підтримати людину і психологічно, адже різні верстви населення звертаються, різні люди звертаються, і комусь потрібна юридична консультація, допомога, комусь, можливо, навіть і фізична. Неодноразово так бувало, там, особливо коли звертається бабуся. Проти нещодавно був випадок, коли бабуся звернулася, у неї пошкодили паркан. Тобто особа, яка пошкодила паркан, вона, звичайно, була притягнена до адміністративної відповідальності. Але сама бабуся, я знаю, що вона одинока на даний час і не було в неї можливості зробити цей паркан. Ми разом із головою громади вирішили, прийняли рішення, що потрібно бабусі допомогти. І працівники Об'єднаної територіальної громади зробили бабусі забор, після чого, паркан, після чого вона була дуже вдячна. Висловлювала подяку і на ім'я голови і працівників. Що саме особисто мене змусило піти на дану посаду? Це, звичайно, що бажання допомогти і бути корисним громаді, громадянам і так далі. Щоб не просто відбувати свій номер, да, не відбувати на посаді. Да. Звичайно ж, бути корисним громаді. Наступне – це забезпеченість робочим місцем, тобто дійсно громада зробила все залежне від неї, мабуть, можливо, неможливе, тобто більше, ніж потрібно. Тобто я забезпечений комп'ютерною технікою, оргтехнікою, забезпечений кімнатою відпочинку, кухня, санвузол і так далі. Тобто все є для комфортної роботи і все є для того, щоб ти якісно виконував свої обов'язки. Також забезпечений автомобілем, за що також подяка є громаді окремо і Головному управлінню Національної поліції в Черкаській області. Забезпеченість так само пальним. Тобто громада виділяє субвенцію, виділяє кошти, на які закупляється пальне для поліцейського офіцера громади. Знову ж таки, з'явилося дуже багато друзів, з'явилося... Я не хочу бути у даній громаді просто як палачем якимось, так званим карателем і так далі. Хочеться бути другом, хочеться бути помічником. І дійсно з'явилися друзі, як серед молоді, так і серед осіб похилого віку. Прекрасний дуже колектив, дуже співпрацюємо із місцевою владою, із головою, із заступниками, із депутатами. Тобто проблем таких нагальних не виникало. Знову ж таки, якщо виникають якісь проблеми чи проблемні питання, то намагаємося вирішувати якомога скоріше на місці, дійсно приділяючи увагу всім жителям громади. Звичайно, хорошим для всіх не будеш. Є люди, які дякують, є люди, які не завжди задоволені, є люди, які постійно незадоволені, є люди, які мені прямо відкрито говорили, що от, ну, не можу я, да, от, є в людини єство, от, от, от не може людина день прожити, щоб десь на когось не поскаржитися, чи, чи безпідставно, чи є підстави, от просто поскаржитися. Тобто перевагу в роботі поліцейського офіцера громади над посадою, на якій був раніше, раніше я був на посаді старшого дільничного офіцера поліції міста Канів, тобто переваг безліч, дуже багато. Проблеми, які є, проблем дійсно вистачає скрізь. По-перше, це те, що я один на сім тисяч населення. Можливо, є проблема, але з іншої сторони, я знаю дану територію, я знаю даних людей, я знаю проблеми у людей. Тобто, можливо, навіть краще бути самій на окремій території, але ти знаєш, що ти за неї відповідальний. Що ти, якщо ти будеш якісно виконувати свою роботу, То ця робота принесе плоди. Також однією, я б не назвав би це проблемою, а от такі питання є інколи так. Тобто раніше робота полягала в тому, ти з початку робочого дня до кінця робочого дня відбув, прийшов додому, все, ти, як сказати, вихідний. Да? Зараз е, такого немає, тому що телефонують люди, мабуть, я не скажу в кожного другого, мабуть, дев'яносто відсотків жителів громади є мої номера телефонів. І один, і інший номер телефона. Інколи телефонують і в десять часов вечора, і в дванадцять годин ночі телефонують, і в північ, і в чотири години ранку. Якщо сказати в загальному, то дійсно подобається даний проєкт, подобається дана посада, і я задоволений, що я працюю саме поліцейським офіцером громади, адже дійсно приношу користь, на мою думку, і не тільки на мою думку, я думаю, що можна запитати громадян, я приношу користь громаді, і я бажаю приносити користь громаді, знову ж таки, про ті переваги, які я вже говорив раніше, і забезпеченість робочим місцем, і місцем для відпочинку, кухня, автомобіль, що немало важливо, пальним і так далі. Тобто все, що я раніше, можливо, не мав, я маю зараз. І все є для того, щоб якісно, дійсно наголошую, якісно виконувати дані обов- свої обов'язки.
Вітаємо Віталія Євгеновича з Днем поліцейського офіцера громади! Дякуємо за вашу важливу працю!